Доказів, у тому числі і допитів експертів, спеціалістів, свідків, а також у проведенні комісійної судово-медичної експертизи відмовити в повному обсязі. На цьому перевірка доводів апеляційної скарги у нас завершено. Суд переходить до судових дебатів.
15 травня в Київському апеляційному суді відбулось чергове засідання у справі лікаря-акушера-гінеколога Коваленко. Саме на це засідання були покладені великі надії з боку захисту самого лікаря, його колег, медичної спільноти. У залі суду були присутні медики, які прийшли підтримати свого колегу, бо чудово розуміють, завтра на лаві підсудних може опинитись кожен з них. Суд мав розглянути клопотання про повторне дослідження матеріалів справи, допит свідків і експертів, а також проведення повторної судово-медичної експертизи. Усе це було необхідно для об'єктивного розгляду і справедливого рішення. Проте Київський апеляційний суд одним коротким реченням, без будь-яких пояснень, відмовив абсолютно у всіх клопотаннях захисту і перейшов до дебатів.
Час необхідний для підготовки до судових дебатів.
Ваша честь, нам необхідно в межах одного тижня.
Відкласти розгляд даного провадження, але з урахуванням моментів, на які звернув увагу представник потерпілої, що закінчуються строки притягнення до кримінальної відповідальності, ми відкладаємо розгляд даного провадження на 14 годину 19 травня 2025 року. Все зрозуміло, так? Понеділок.
І це може означати лише одне – рішення вже прийняте. Так само, як це було в Оболонському суді. Суд вирішив, лікар Коваленко має сісти, бо хтось дуже цього хоче, бо комусь потрібно покарати хоча б когось, бо система потребує винного. Нагадаю, лікар-акушер-гінеколог Коваленко був черговим лікарем. Він не вів вагітність пацієнтки, не приймав її пологи. Він вчасно провів екстрений кесарів розтин задля порятунку життя пацієнтки та дитини. Попри це, саме він опинився на лаві підсудних. І за це тепер має сісти за грати. Сьогодні це Коваленко, завтра будь-який інший лікар, який просто виявиться не в тому місці і не з тими пацієнтами. Допоки в Кримінальному кодексі є стаття, яка дозволяє саджати лікарів за професійну діяльність, не чекайте ні кращої медичної допомоги, ні відкритих розборів клінічних випадків, ні довіри між лікарем і пацієнтом. Адже розбирати помилки, аналізувати випадки означає визнавати, що щось пішло не так. А це прямий шлях до кримінального переслідування. У таких умовах лікарі боятимуться рятувати, боятимуться ризикувати, боятимуться діяти. Бо якщо щось піде не так, вони залишаться сам на сам із системою, яка не захищає. Знаєте, мені дуже хочеться сказати все, що я думаю про судову систему та поведінку суддів у цій справі.
Але я обмежена правилом адвокатської етики. Проте не полишає одне питання: невже, ухвалюючи рішення, яке фактично ламає долю лікаря, не аналізуючи справу по суті, відмовляючи у розгляді доказів і допиті експертів, ніхто не замислюється про наслідки? Невже ніхто не думає, що саме так, крок за кроком, формується система, у якій лікарі боятимуться брати на себе відповідальність у складних випадках? І в критичний момент, коли допомога буде справді потрібна, її може просто не бути. Не тому, що лікар не зможе, а тому, що не захоче ризикувати. А потребувати цієї допомоги можуть усі, незалежно від професії чи статусу. І рано чи пізно кожен із нас може опинитися в ситуації, де від рішення лікаря залежатиме наше життя. І саме тоді дуже хочеться, щоб цей лікар не боявся діяти.